Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І хочу вам показати сортик, який постійно опиняється поза увагою. І це сортик Ю Піна Днів. Ось в мене два кущики. Мені він дуже сподобався минулого року, прям я не могла намилуватися його чудовими квітами, особливо ось на початку розпуску, як ви бачите, як вони красиво розкриваються. Світло-коралові квіти з такою світлішою підкладочкою, розкриваються у блюдця махрові. Дуже гарні компактні кущики має. Обидва ростуть у три літра. Один маточний, а другий молодий кущик. Така, знаєте, темна листва. І красиво відцвітає. Як ви бачите, шапочка просто підсохла і не чорніє нічого. Сам сортик без, безпроблемний. От він тут в теплиці росте без проблем, накладає бутони, він не страждає від спеки, абсолютно нічого на нього не впливає. Крім одного мінуса. І в моїх умовах він важливий. Я його за два роки змогла укорінити лише один живець. Взагалі у мене він не укорінювався. Я не знаю причини. Можливо, це такий мінус селекції, можливо, мої умови, і в мене не вдається його вкорінити. Напишіть, в кого є цей сорт і як укорінення у вас відбувається. Ну, судячи з того, що він мало поширений, я думаю, що це така властивість сорту. Сортик, звісно, дуже чудовий. Я його буду тримати в колекції, тому що він мені подобається. Особливо на початку розквіту ось ці трояндочки. А сам кущик, він ідеальний. Компактний, темно-зелений. Формується чудово сам. Ось такий сортик Ю Піна Днів.